Привіт, друзі! Ви на каналі Епіцентр. З вами ваш гід у світі інновацій Михайло, ну, тобто я. Новий рік 2025 от тільки но розпочався, а в світі технологій вже відбулася надзвичайно цікава подія. Міжнародна виставка CES у Лас-Вегасі продемонструвала нам безліч новітніх гаджетів, побутової техніки, потужну цифрову електроніку, ультрасучасні транспортні засоби та ще багатько різного. Впевнений, що навіть відвідувачі цього заходу за кілька днів не встигли роздивитися всі експонати. Але я планую у першому випуску TechnoEpicNews в новому році розповісти вам про найцікавіше та найактуальніше. Тож влаштовуйтесь зручніше, дивіться уважно та обов'язково підпишіться ви вже на канал Епіцентр. Ми ж стараємось для вас. О, бачу, готово. Починаємо. Корпорація OshKosh, відомий інноватор у галузі спеціальних транспортних засобів, здобула престижну нагороду CES Picks Awards. Отримати її допоміг автономний робот під назвою HARR-e. Роботизований самохідний сміттєзбірник, оснащений штучним інтелектом, передовими датчиками та підтримкою мобільного додатку. HARR-e може самостійно збирати сміття та перевозити його до визначеної зони збору. Очікується, що HARR-e стане проривом у сфері екологічних рішень, поєднуючи електрофікацію, штучний інтелект та автономність. Неможливо не помітити неймовірну схожість цього робота з персонажем мультфільму Валлі. Пам'ятаєте? Валлі, Єва. Буде іронічно, якщо HARR-e теж колись самоусвідомить себе, почне збирати джудернацькі артефакти людської цивілізації та товаришувати з тарганами.
Hold up, let me take my time.
На виставці CES 2025 роботизовані пилососи були справжніми зірками, демонструючи нові, а іноді і незвичні функції. Але справжнім фаворитом став Roborock Saros Z70. Робот-пилосос оснащений висувною механічною рукою OmniGrip, яка здатна піднімати предмети вагою до 300 грамів, шкарпетки, дроти та навіть розкидані іграшки. Керувати нею можна через мобільний додаток Roborock. Пилосос піднімає предмети, щоб прибрати під ним, або віднести їх у потрібне місце.
Штучний інтелект на борту робота вміє розпізнавати 108 різних об'єктів і може додатково навчитися розрізняти ще 50. Це дозволяє Saros Z70 ефективно обходити перешкоди і адаптуватись до будь-яких умов у приміщенні. Хоча на CES були представлені і інші моделі роботів-пилососів із механічними руками, Saros Z70 стане першим, що надійде у продаж найближчим часом. На виставці CES 2025 бренд Lenovo знову підтвердив своє лідерство у сфері інновацій, представивши приголомшливу лінійку пристроїв на базі штучного інтелекту, що охоплює потреби професіоналів, геймерів, студентів і творчих людей. У центрі уваги не просто техніка, а інтелектуальні рішення, які формують новий рівень персоналізації, продуктивності та зручності. Серед яскравих новинок виділяються ноутбуки ThinkPad X9 Aura Edition із технологією Copilot Plus, які забезпечують автоматизацію повсякденних завдань, елегантний дизайн та OLED-дисплей преміум класу. Не менш вражаючий ThinkBook Plus Rollable шостого покоління здивував відвідувачів своїм розгортаючим дисплеєм, який ідеально підходить для багатозадачності. У категорії ігрових пристроїв Lenovo представило абсолютно новий рівень портативного геймінгу з концептами Legion Go та Legion Tab. Вони поєднують потужність, стиль і ергономіку, пропонуючи OLED-дисплей PureSync, підтримку трасування променів та революційні системи охолодження. Геймери отримали можливість грати будь-де, не втрачаючи якості та продуктивності. Для бізнесу Lenovo підготувала настільні комп'ютери ThinkCentre нового покоління, що використовують можливості ШАІ для вдосконалення відеоконференцій, зниження шуму та підвищення енергоефективності. Особливою популярністю користувалися моделі ThinkCentre Neo 50Q QC із компактним дизайном та ультракомпактний ThinkCentre Neo Ultra другого покоління. Однією з найбільш обговорюваних тем став інноваційний Yoga Slim 9i. Перший у світі ноутбук із технологією камери під дисплеєм, що створює ефект безрамкового екрану. Це пристрій для тих, хто цінує мінімалізм і максимальну ефективність. Lenovo також презентувала низку концептуальних продуктів із вбудованим ШАІ, серед яких миша Adapt X, яка може стати і хабом, і аварійним павербанком, та AI Headphones із функцією перекладу в реальному часі. Нарешті.
Усі ці рішення свідчать про орієнтацію бренду на майбутнє, де технології не лише полегшують життя, але й стають його невід'ємною частиною. Стенд Lenovo став одним із найбільш відвідуваних на CES 2025, пропонуючи гостям зазирнути у майбутнє, де пристрої не лише виконують завдання, а й думають разом із користувачами. Один із засновників платформи Ukraine Tech Shelter, випускник Гарварду Аві Шифман, запустив стартап Friend, що пропонує революційний гаджет для емоційної підтримки. Виглядає це як кулон, невеликий круглий пристрій з кнопкою, прикріплений до шнурка. Проте стартап Based Hardware рекомендує носити його на скроні для покращення взаємодії з девайсом. Такий спосіб використання виглядає доволі незвичайно. Friend працює на основі передових мовних моделей Claude 3.5 від Anthropic та Llama 3 від Meta. Він постійно слухає свого власника та завдяки штучному інтелекту генерує текстові відповіді, які надсилаються на смартфон. Цей гаджет не створений для підвищення продуктивності. Його головна мета – забезпечення емоційної підтримки та боротьба із самотністю. Пристрій орієнтований на людей, які відчувають ізоляцію або потребують співрозмовника. Friend поки що недоступний у магазинах, але можна оформити передзамовлення. Гаджет коштуватиме $99 і працюватиме лише на пристроях із iOS. Перша партія очікується у січні 2025 року. Компанія Rictor представила концепт революційного транспортного засобу. Електричний мопед Skyride X1 може трансформуватися в квадрокоптер. Транспортний засіб підіймається у повітря на висоту до 200 метрів. Передбачаються дві модифікації. Перша версія матиме батарею ємністю 10,5 кВт годин і забезпечуватиме до 25 хвилин польоту. Ну а друга з батареєю 21 кВт години дозволить залишатися у повітрі аж 40 хвилин. Розробники обіцяють, що використання Skyride X1 буде максимально безпечним завдяки численним резервним системам, вбудованому парашуту та можливості автоматичного зльоту та посадки. Крім того, пристрій оснащено технологією планування оптимального маршруту під час польоту. Запуск девайсу заплановано вже на 2026 рік і очікується, що ціна новинки складатиме всього лише 60 тисяч доларів.
Це робить Skyrider X1 відносно доступним рішенням у сегменті інноваційного транспорту. Ну, як на мене, то виглядає цей транспортний засіб не дуже надійним. Чи варто у нього сідати, я вирішив спитати у нашого ШАІ-консультанта ЦТшика.
Насправді, Skyrider X1 може бути безпечним, якщо виробник реалізує всі заявлені функції, включаючи резервні системи, вбудований парашут, автономне управління та оптимізацію маршрутів. Однак реальна безпека залежатиме від успішних випробувань, технічної надійності, дотримання регуляторних норм і доступної інфраструктури. На початковому етапі ризики залишатимуться, тому важливим є ретельне тестування перед масовим використанням.
Будемо сподіватись, що персональний повітряний транспорт у майбутньому буде не тільки зручним і швидким, але й безпечним. Ви дивились Techno Epic News на каналі Епіцентр, у якому ми з вами розглянули найцікавіші новинки, представлені на виставці CES 2025. Що вам сподобалось найбільше? Обов'язково напишіть це у коментарях. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!